Ти маркетолог, H R, креативний директор чи на тобі брендування бізнесу? Втомився координувати десятки підрядників і хвилюватись за якість? Втрачаєш час на погодження, платиш більше за логістику, отримуєш різні відтінки логотипу і замість одного контакту маєш п'ять? Офіс податкових консультантів теж мав таку задачу. Ми в POLYTECH закрили для них все. Від корпоративного одягу до ділових брендованих аксесуарів, ручки, блокноти, футболки, корпоративний одяг і сувеніри. POLYTECH. Один партнер, всі процеси в одному місці. Ми виготовили для них брендовані футболки з D T F-друком, також п'ятдесят брендованих блокнотів на пружині, а також п'ятдесят брендованих ручок з У Ф-друком. Швидко, якісно, без стресу, особистий відповідальний менеджер за всі процеси, контроль кольорів, вигідні знижки при великих замовленнях, економія часу та коштів. Та все точно в термін. Хочеш так само? Пиши в Дірект для прорахунку та замовляй сувенірні вироби, ділові аксесуари, брендований одяг та корпоративні набори в POLYTECH. Пс, пиши та замовляй прямо зараз.